Не сидіти в кабінетах, а виходити та працювати адресно з мешканцями будинків. Виконувач обов'язків міського голови закликав комунальників посилити комунікацію з людьми та обходити територію, що в їхньому підпорядкуванні, а відтак усувати проблеми, що є в житловому секторі.
У мене таке загальне звернення до керівників ЖЕКів: менше часу проводити в кабінетах робочих, а більше часу обходити свою територію, спілкуватися з людьми і бачити всі проблеми.
Зокрема, під час щотижневої наради у муніципалітеті було названо декілька адрес, які потребують негайного реагування, як от тріщина від другого до першого поверху в стіні будинку на П'ятницькій, 11. З часом розколина може призвести до руйнування стіни будинку. А тому обстеження має бути терміновим, зазначив Олександр Ломако. Ризик для життя людей несе і провалля на Волковича, 12.
Між 10 і 12 будинком бетонна плита, яка накриває колодязь на тротуарі. Ну, жінка мені розповідала, яка там, це вона там провалилася там майже всю дірку ногою. І там ходить багато людей, тому треба провести обстеження. Це колодязь там чи це зливнові води, але треба його вирішити, щоб люди не травмувалися.
Попри обмежені можливості бюджету, гострі питання життєзабезпечення міста потрібно вирішувати, каже Ломако. Серед наболілого і дороги Чернігова. Попереднє обстеження встановило, що 257 з них потребують ремонтних робіт. Лише на грейдерування, облаштування люків, ямковий та струменевий ремонт необхідно майже 60 мільйонів.
Це без поточного ремонту, без перехресть якихось жахливих там Лук'яненка, Грушевського, по Мазепи, там всі перехрестя ужасні, Масани, Глєбова. Це без цього всього, що треба робити більш-менш Любецька. Тому треба збільшувати цю цифру. І тому що по тим дослідженням, що у нас є, тероборони Пашина 4 мільйони, Лук'яненка, Грушевського 5 мільйонів, Любецька, ну, там буде більше, от ви пишете 21,5, буде більше, я думаю.
Одна з ключових логістичних артерій міста – вулиця Мазепи, якою здійснюється рух транспорту в сторону Києва, потребує значного ремонту, а отже, суттєвих коштів. За цінами минулого року це 53 мільйони гривень. Чернігів буде намагатися знайти ресурс і провести там ремонтні роботи.
Якщо не сильно зміняться ціни, то ми знайдемо ці 53 мільйони в цьому році, ну, і зробимо Мазепу. Треба робити так, щоб її повністю не закрити. Треба по полосі буде робити.
Загалом же у 2024 році на ремонт доріг необхідно щонайменше 300 мільйонів гривень. Але поки остаточна цифра, скільки це обійдеться місту, ще невідома, адже не виставлено вартість всіх складових ремонтних робіт. В умовах обмеженого бюджету громади, враховуючи і вилучене військове ПДФО, всі кошти спрямовані на забезпечення базових послуг і функціонування міста. Тож наразі фінансування на ремонт доріг не вистачає.
Тільки почали думати, звідки зняти, прийшов Василь Олексійович і каже, течуть дахи в якихось там 10 школах, грубо кажучи. Ну ми ж не можемо Не профінансувати цей напрямок, тому що це на голову нашим дітям будуть капати, ну, коли дощі будуть. Тому продовжуйте рахувати. Краще у нас буде список там з більшою кількістю проблемних питань, і ми будемо потім об'їзд робити, радитися там з людьми, там, з керівниками, від чого відмовлятися, але краще, щоб у нас наповнення було. Ну, ми бачимо можливість додати зараз 50-53 мільйони гривень на цей напрямок. Але це буде все одно 170 при тій потребі, що у нас є тільки от зараз тут, ну, 300 мінімум. Але це навіть не все, далеко не все.
Відтак реалізація задач залежатиме від доступних фінансових ресурсів. Ремонтуватимуть в першу чергу ті дороги, якими рухається найбільше автотранспорту.